Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Час швидко летить, і ось уже знову пройшло сім днів з того часу, як я минулий прогноз робив. Сьогодні у нас знову таки прогноз на сім днів, гадання на камінці, як я це називаю. Ну, що ж, хто перший раз подібне відео бачить, нагадаю, в чому суть. Ви вибираєте камінець, ну, відповідно, я вам дам час вибрати, зараз всі камінці представлю. Ну і я зроблю прогноз для кожного камінця. Е, ну, як показала вже певна практика, точність такого прогнозу десь відсотків сімдесят в середньому. В когось більше е, буває, в когось менше, ну, але десь половина, як мінімум, збувається, так? Ну, для такого типу прогнозів це цілком нормально, адже я роблю прогноз на групу людей. Ну, відповідно, індивідуальний прогноз має точність набагато вищу, що природньо. Ну, гаразд, менше лірики, зараз представлю камінці. Ну, поїхали. Отже, це у нас камінець інь-янь, як я його називаю. Ось. Морська яшма. Зелено-білий камінець буде в описі відео. Це у нас кварц. Це у нас аметист. Ось аметист і ось, відповідно, боже, не чорний агат, а забув. Тектит, чорний камінець. От. Ну, всіх представив, все. Замовкаю, даю п'ять секунд вибрати. Ну, кому треба більше, поставте паузу, зосередьтесь, подивіться, який камінець вам відгукнеться. Той, значить, і ваш. Ну, все. Так, ну що, поїхали. Перший камінець у нас. Морська яшма. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, хто вибрав цей камінець у найближчі сім днів? Хай скажуть вони правду. Тейвас, Інгус, Перт перевернутий, Альгіс, Кано перевернута, Іса. Ага. Дивіться, що у нас тут. <clears throat> Тейваз, Інгус, Перт перевернутий, Альгіс, Кано перевернута, Іса. Дивіться, тиждень у вас буде насичений, відразу вам скажу.
Про що мова? Ось дивіться Тейваз. Це про те, що вам треба буде, ну, певну наполегливість і в чомусь мужність проявити в досягненні своїх планів, так? Окрім того, ця руна, яка, ну, часто конфлікти означає також. Тобто, знаєте, така, е, якщо не, не сварка, то розмова на повишених тонах, ну це як мінімум. І, до речі, е, говорить про те, що доведеться свою точку зору, ну там свої якісь переконання відстоювати, як один із варіантів. Ну, військовий аспект, якщо взяти, да, то десь можете почути роботу П В О. Таким чином. Дивіться, ось Альгіс падає. Ну, відповідно, так, відстоювання, це що це? Це як захист, так і захист вищих сил, так і відстоювання, знаєте, власної позиції, те, що я і сказав, продовження, відповідно, пояснення тої руни. Окрім того, це, знаєте, рекомендація, що це? Не, не спішити, будемо так говорити, і бути уважним і обережним. Ну так от. Обережність – це найкращий захист в якомусь мірі. От порада цієї руни. Дивіться, Інгус. Ну що це? Благоприємне завершення ситуації. Тобто, е, щось у вас, якісь там плани тянулись, щось у вас робилось. Якщо там щось не вдавалось, то от, має вийти. Ну, до речі, дивіться, тут ось вам рекомендують наполегливість прикласти, да, в досягненні ваших там планів чи задумів. А ось вам благоприємне завершення. Тобто, коли ви прикладете наполегливість, буде у вас результат позитивний, той, який ви хочете. Але дивіться, не все так радужно. Ось вам пер перевернутий. Це що? Це про те, що певні можливості обмежені. Це, до речі, про якісь невдачі, незначні, судячи по сусіднім рунам. Да? Е, і це про що? Це про якраз ем, брак ресурсу. Ну, тобто, в прямому значенні це, знаєте, ріг достатку, ріг ізобілія, так? А в перевернутому, відповідно, навпаки. Тобто, недостача якогось ресурсу. Чи то для втілення планів, можливо, чи, ну, про фінансовий ресурс, до речі, може йти мова. Ну, одним словом, не спішіть, не спішіть, гарно подумайте, що, і що ви робите і для чого. Ну і якщо вже робите, то робіть, знаєте, з повною віддачею. Буде тоді результат. Ну, про захист я сказав, ось Кано перевернута. Також якісь, знаєте, м- якісь невдачі можуть бути, незначні знов-таки. Е, ну, ось сусідня руна каже про те. І дивіться, про що ще мова. Ну, про певні сумні новини. Ну, так, так. На жаль, у нас війна, всяке може бути. Зараз. Ну, краще, щоб по мінімуму це програлось, якоюсь мінімальною невдачею. Невдача, до речі, з чим пов'язана? Та от саме із захистом. Тобто, що я кажу, що десь, ну, як мінімум, роботу П В О ви можете почути. Дай Бог, щоб тими обмежились. Е, нічого більше. Дивіться, і на кінець падає Іса. Це, це от якраз, да, це блокування, це, знаєте, обмеження певних можливостей. Ось вам тут, відповідно, випадає. І ось вам тут. Ну, якщо тут ще, знаєте, це таке, Помірне блокування, то тут іменно саме вже таке, знаєте, більш серйозне. Ну що це? Це рекомендація, знов-таки, не битись головою об стінку і по деяким напрямкам вичекати. От саме, щоб запобігти оцим самим невдачам. Ось бачите, тут невдачі, ось тут невдачі. Відповідно, можливі. Знов таки, я не кажу, що це прям сто відсотків у вас нічого не вдасться. Щось ось буде вдаватись в цьому тижні однозначно, але не все. Да. Ну, на жаль, що ж поробиш. Ну, тобто, що ви чекайте, да, ви чекайте, продумайте, яким шляхом можна зробити. Може і не доведеться м, так багато сили прикладати, як знати. Допомоги, поради, до речі, у якоїсь розумної людини можна спитати. Як варіант. Гаразд, давайте далі. Цей камінець в сторону. Так, дякую за відповіді. Кварц. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекаємо у найближчі сім днів тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть вже неправду. Отал. Пуста руна. Наутіс. А ну добре, ще одну, що? Ага. Кано. Гебо. Інгус. Ага. Ну, дивіться, тут загалом непогано, але, але, також є нюанс. Про що мова? Ось дивіться, Отал, пуста руна, Наутіс, Лагус. Ось вам Кано перевернута, Гебо і Інгус. Про що мова? Дивіться, відразу вам Отал випав. Це з одного боку власність. Ну, тобто, може у вас, знаєте, якийсь, якийсь то, якусь власність ви можете отримати. Так, з другого боку, це ж руна роду. Тобто, що це? Це родичі. От мені в даному випадку більше в сторону родичів м-м, пішло розуміння. Тобто, що це? Ну, це як поїздки до родичів, так і якісь, ну, не знаю, справи з родичами, можливо, щось такого плану. Крім того, дивіться, знизу Кано перевернута. Тобто невдачі. Треба бути обережним, ну, з родичами, відповідно. Про що мова? Ну, знов-таки, можливість якогось, знаєте, певного конфлікту, перепалки, щось такого плану. От. Дивіться. Ну, по власності сказав, мені більше пішло, що це родичі, хоча і власність також, в якійсь мірі. У когось схоже, як власність програється, а у когось саме як родичі. Отак от правильніше сказати. Дивіться, ось вам падає Пуста руна. Що це? Це захист вищих сил з одного боку, а з другого боку, це про що? Це якраз певна інформація прикривається. Тут якраз рунами. Тобто, ну, що це? Треба бути обережним, ну, відповідно, з родичами і з власністю, так? Ось вам, до речі, руна долі падає. Але це ж не лише про долю, це й про випробування певні. Ну, тобто, якісь труднощі будуть. Чи подолаєте? Чи у вас є на те ресурс? Ну, та є. Про що ось наступна руна каже, Лагус. Це, до речі, що це? Це порада м- прислухатись до інтуїції, окрім того, в кого вона розвинена. Ну, а в кого не розвинена, то е, не завадить з нею також попрацювати. Внутрішній голос є у кожного, це точно. Треба лише вміти його слухати. Оце і є та сама інтуїція. Е, дивіться, про що мова, до речі. Це ж про... Ну, це що це? Це правильний вектор, це потік енергії. Тобто, я кажу, якісь складнощі є, ось, бачите, якісь проблеми, перепони, якщо хочете, на шляху виникнуть, так? Але у вас ось є ресурс на те, щоб їх подолати. Ну, до речі, під низом інгус також, бо приємне завершення ситуації. Тобто, ну, нічого страшного там прям не буде, однозначно. Дивіться, ну, Кано, знов таки, це певні невдачі. Дрібні невдачі, адже сусідні руни позитивні. Тобто, нічого такого прям страшного немає. Ну, але, але, все рівно. Невдачі, до речі, з чим? Ось вам родичі падають, а ось вам що це? Партнерство. Тобто, я кажу, якісь родинні стосунки. М-м, тобто, ну, можливо, якась, знаєте, перепалка, сварка, щось таке. Незначне, знов таки. Незначне, ну, але неприємне саме собою. Крім того, дивіться, це ж руна, яка дари означає. Ну, тобто, що це? Це може бути, до речі, під пустою руною. Тобто, ну, несподіваний подарунок якийсь приємний. Ну, ніхто не каже, що це буде вілла на Мальдівах, да? Е, щось, може, скромніше. Але несподіване і приємне, тим не менше. Ну, хто ж не любить подарунки, правда? Е, дивіться, на кінець падає інгус. Тобто, що це? Ну, загалом тиждень у вас, як, як фінальна руна розкладу, да? Тиждень загалом непоганий, навіть хороший, я б сказав. Багато чого вдасться зробити. Ну, це що це? Це позитивні новини по питанню, це завершення того, знаєте, якоїсь роботи, яка там тянулась. Ну, одним словом, ем, позитивні новини, позитивне вирішення певних питань і так далі. Ну, хороша руна, світла, позитивна. Програється зазвичай добре. У всіх. Ну, якось. А, а хоча, знаєте, що ще? А, ось також. Я, ну, я, по-моєму, про це сказав, що ось певні випробування, так, але під низом інгус. Тобто, ну, у вас сил, ресурсу вистачить на те, щоб це зробити. Їх подолати, нічого там такого серйозного і складного немає. Ну, до речі, це ж лагус, це і про воду також. Ну, якщо хтось дивиться із підтоплених територій, ну, відповідно, схоже, у вас також питання з водою має вирішитися. В позитивний бік, будемо так говорити. Ось такий ще нюанс. Ну, а загалом, загалом, в принципі, непогано. Добре. Цей камінець прибираю.
Так, дякую за відповіді. Аметист. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі сім днів на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Так, Урус перевернутий. Іса. Отал. Інгус. Райда. Тейвас. Ага. Ну, дивіться, неоднозначно, але теж при загалом непогано. Ну, є нюанси. Про що мова? Дивіться, Урус перевернутий, Іса, Отал, Інгус, Райдо, Тейвас. Про що мова? Відразу, ось бачите, щось то у вас цей тиждень, бачите, сили не на всі енергії, на всі плани не буде вистачати. До речі, ця руна, яка ж здоров'я означає, тобто, ну, певну хворобу, чи то загострення хронічної хвороби, чи то, ну, банальну простуду. Да? На здоров'я варто звернути увагу і, е, що називається, ну, не відкладувати поход до лікаря, скажімо так. Ось, до речі, вам падає інгус, тобто, що це? Це благоприємне завершення ситуації. Про що мова? Тобто, якщо якась хвороба ці дні проявиться, то завершиться воно все бла-, бла-, Боже, благоприємно, позитивно, вдасться, ну, якщо не вилікувати повністю, то принаймні, ну, зменшити симптоми, так? Якщо це про хроніку мова. Дивіться, далі, що падає. Іса. Ось що я кажу. Сила енергії, про те, що певний дефіцит сили енергії, а ось вам Іса йде ще, певне обмеження і блокування йде. Так? Тобто, ну, це ж також рекомендація, ну, е, зупинитись, обдумати, не битись головою об стіну. Ну, тобто, тому що, бачите, у вас і так дефіцит енергії. Якщо ви ще будете її розпилятись, тратити, то взагалі мало чого може вдатись. Треба обдумати, вибрати най, найпріоритетніші, будемо говорити, справи, і от саме ними і займатися. А те, що може почекати, те, що не стосується здоров'я, до речі, можна відкласти, ну, на інший тиждень, скажімо так. Дивіться, отал падає. Також це, ну, власність, це і родичі, зокрема. Дивіться, що мова? М-м, ну, якесь іде блокування, ніби, знаєте, обмеження з боку кого? Да, з боку родичів. Таке враження, ніби нам вам родичі щось то не дають зробити. А, чи то якісь справи з родичами, знаєте, затягуються. Ну, одним словом, в будь-якому випадку треба вичекати. Ця руна, ну, це, ну, це не, якщо не блокування, то затягування ситуації, будемо так говорити. Або так, або так програється. Ну, ось, ну, це сказав, це за родичі, ну і за власність може бути. Комусь як родичі програється, комусь як власність, певна. Також якісь справи З майном пов'язані. Ну, відповідно, дивіться. Якщо можна перенести, краще перенести, тому що... Хоча, з другого боку, дивіться, падає інгус, все рівно. Тобто, з одного боку, це затягування і блокування, а з другого боку, все-таки, ну, як позитивне завершення ситуації. Це ж не лише про здоров'я, це і на весь розклад. Тобто, також. Ну, але, але, треба в будь-якому випадку не, що називається, не все і зразу хапатись робити, а зосередитись і зробити найважливіше. Тому що перша руна, бачите, дефіцит ресурсу, енергії, зокрема, і сили. А дивіться, райдом, ну це що? Це відкриття певних можливостей, це, до речі, як поїздка може програтись, так? Але дивіться, під Ісою, тобто, це що? Щось може заплановано, знов-таки якесь переміщення зірватись, чи то обмеження переміщення, можна таким чином подивитись. До речі, в зв'язку з чим, да може банально з хворобою. Тобто ви щось планували, але там, ну не знаю, простудились, умовно кажучи, так? Е, і от поїздка відклалась. Ну, але інгус поряд, тобто критично, да ні, буде у вас ще шанс. Ну і так, відкриття нових можливостей, зокрема, якихось, знаєте, можливостей чого, ну, можливо, по роботі, можливо, ну, і по особистому життю, чому ні. Е, по здоров'ю, до речі, також, може ви якогось там гарного спеціаліста знайдете, щось такого плану. Так, про це сказав, ну і дивіться, Тейвас. Це також, до речі, що це? Ну, це про те, що доведеться сили прикласти, доведеться, певна, знаєте, ну це сварки. Зазвичай програється як банальні сварки. А ось з ким, да ось з родичами якраз. Ось так от. Ну і, знаєте, родичі, ну, можуть бути просто близькі люди, так? Якщо не, якщо не такий контекст взяти. Ну, крім того, це що? Ну, військовий аспект руни, да. Е, обережно під час повітряної тривоги. Можете, що називається, роботу П В О почути. Таким чином. Ну, але загалом ось інгус. Тобто все благоприємно має завершитись в будь-якому випадку. Катастрофи тут немає. Ну, але, да, приємного мало. До речі, це ж і про що? Це і про те, що і наполегливість треба буде в певних планах. Ну, дивіться, у вас брак енергії йде, так? Але за те, за що ви візьметесь, треба буде робити, ну, як слід, вкладати, що називається, в те е, діло, в ту справу, яку ви візьметесь робити. Ну, але, да, загалом краще ось вичекати, вичекати і перенести на інший тиждень, наприклад. Тому що, тому що є певне обмеження ресурсів. Ну, відповідно, щоб все вдавалось, краще трохи вичекати, обдумати. Що й до чого. Ну, а раз, наступний камінець. Дякую за відповіді.
Ну, тектит, відповідно. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі сім днів на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Кано перевернута. Наутіс. Лагус. Інгус. Отал. Беркана перевернута. Дивіться, про що мова. До речі, деякі руни дублюються. Чи то е, хтось вибирає по декілька камінців, так? Дуже на те схоже. Ну, тому що перемішую я гарно і так випадає раз за разом. Е, дивіться, про що мова. Кано перевернута, Наутіс, Лагус, Інгус, Отал, Беркана перевернута. Дивіться, ну відразу вам також е, певні невдачі. Ну ось вам відразу на цей тиждень випадають. Чи сильні? Да ні, по сусіднім рунам нічого такого. Дивіться, Інгус падає все рівно. Тобто, ну, благоприємне завершення. Тобто, ну да, якась неприємність буде, але нічого критичного, все вирішиться. Благоприємно. Дивіться, Наутіс, це також, знаєте, про, ну, це руна долі, да? Що називається, вищі сили будуть вас вести туди, куди вам треба. Е, і, до речі, це ж також певні випробування. Ну, певні негаразди, якщо хочете. Ну, чи, чи вистачить ресурсу? Да, вистачить. Ось у вас також випадає Лагус. Це якраз, знаєте, про потік, про правильний вектор, про потік сили, енергії, про правильний вектор. Ну да, і рекомендація, до речі, слухати інтуїцію, яка допоможе певні труднощі, якщо не обминути, то швидко вирішити, принаймні. Дивіться далі, що у нас тут? Ну, Інгус я пояснив, щось і позитивне якесь завершення ситуації буде. Щось із тої роботи, що це також могло тягнутись, ну, якісь складнощі можуть вирішитися позитивним для вас чином. Дивіться, ось Отал падає. Це, схоже, все-таки власність більше, ніж родичі. Ну, хоча у когось родичі, у когось власність, знов таки. Дивіться, якраз труднощі з чим, да з родичами. Ну, чи то з власністю. Знаєте, це руна, яка й будинок означає. Тут ось руна, яка означає воду. Схоже, що хтось дивиться із підтоплених регіонів, так? Ну, от. Але, бачите, має воно піти, має воно вирішитись позитивно. Ну, а якщо не на тому тижні, якщо брати глобальне питання, то позитивно взагалі. Е, ну, от сказав, може бути, до речі, також, ну, як приріст власності, да? В плюс піде власність, не лише про проблеми. Ну, з родичами, да, схоже, певні, певні якісь, знов таки, сварки, розмовки можуть бути. Тут обережно. Дивіться, і далі Беркана перевернута. Це у нас що? Це у нас якраз про те, що, ну, Не стільки певна деградація, от мені здоров'я побачилось. Ця руна, зокрема, здоров'я також означає на практиці. Часто у мене траплялось, коли беркана перевернута випадала, це якраз я ті дні себе не дуже гарно почував. Да? От також рекомендація звернути увагу на здоров'я. Зокрема, здоров'я чого? Да, ось, ну, здоров'я з чим? З рідинами організму пов'язано. Ну, кров, сама, сама основна рідина організму, так? Тобто звернути увагу на здоров'я, в кого там, можливо, проблеми з тиском або щось такого плану. Е, тримайте ліки біля себе, ну і, відповідно, да, до лікарів також звертайтесь, не відкладайте це питання, щоб воно позитивно завершилось для вас. Е, ну, про що це? Ну, певна, до речі, певна деградація, ну ось також, якщо взяти так, то це що? Це точно про родичів мова, так? Ну, якісь стосунки, да. Любовні, до речі, можуть бути стосунки, адже я все кажу родичі, ну, мається на увазі взагалі стосунки як такі, близьких людей, не лише, будемо говорити, рідних по крові. От. Ну, да, певна деградація, до речі, може бути ще з водою пов'язана, якщо так взяти, підтоплені регіони, зокрема, так, то от. Хоча не лише, е- ну, підрив ГЕС багато проблем приніс, і там в деяких містах споживання води обмежили і так далі. От також і про це може бути мова. Ось. Тому так. Ну, але загалом, загалом, в принципі, катастрофи тут не видно. Падає інгус, тобто якісь складнощі є, та, але ви їх вирішуєте, у вас на це ось ресурс є. Незважаючи на все це. Ну да, і вищі сили вас, будемо говорити, направлятимуть, куди вам там треба. Де вам треба бути, будемо так говорити. Ну, здоров'я не ігноруємо. Підсумовуючи все сказане, в кого там які проблеми є, відповідно, не затягуйте з походом до лікаря. Ну, і, і, і це все завершиться позитивно також. Ну, якось так. Да, до речі, забув сказати по попереднім відео, ну це я ж вже не перший такий розклад роблю, отже, будь ласка, пишіть коментарі, як у вас воно збулося, не збулося, на скільки відсотків збулося, ну, хоч приблизно. Мені цікаво, мене, я також, що називається, статистику веду. От, відповідно, пишіть відгуки, е, всіх, всіх читаю, мені справді цікаво. Все, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!